Останні кілометри чудового національного парку Байрише Вальд, Баварський ліс. Вітаю всіх, hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною, з вами ваша Наташа. У нас сьогодні релігі... релігійне свято, називається Корпус Кристі. Завтра ми взяли відгул і потім буде субота і неділя. Чотири дні ми вирішили провести у Чехії і зараз наближаємося до чешського кордону.
Kilometer.
Чехische Republik. І там така чудова долина ліворуч.
Achtung, Grenzübertritt.
Чешська Республіка. І з німецької, з чешської сторони є поліція, вона перевіряє всіх зараз, контролює трошки. В Чехії ще немає ойро, тому прийшлося зупинитися в одному банку і поміняти трохи грошей. Міша отримав якісь великі купюри, тисяча крон і дві тисячі крон. Отак вони, вони виглядять. А звідси ми вже бачимо озеро Ліпно. Це водосховище. Це наша ціль. Отакий сонячний апартмент ми. Вчора чи позавчора Міша через Booking точка com забронював. Тут маленька кухонька, ну, на дві-три ночі. Як завжди, повний комплект усього, що потрібно. Тарілки, кастрюльки.
І отака спальня. Невелика шафа є, рушнички. Я думаю, ми тут дуже гарно проведемо наші три ночі, чотири дня. Я дуже радію, що ми не вдома, а знову десь в дорозі. Душова кабіна, умивальник простий, туалет. Все чистенько, все гарненько, нам все подобається. Зупинилися ми, як я вже казала, у містечку Horni Plana. Ідемо, гуляємо, роздивляємося все. І зараз вийшли до вокзалу. Ні одної, ні одного поїзда, ні одної людини. Але дуже такий охайний вокзальчик. Все чистенько, вказівки. І сама будівля, будівля відреставрована. Нові вікна, криша нова. А тут я зайшла в туалет. Дивіться, скільки тут міста. Так, він платний, але ж скрізь, скрізь чисто. десять крон коштує, але є для інвалідів, щоб перемотати дитину, чоловічий, жіночий. І все дуже чисто і гарно пахне. Дивіться як. При вході була ще інформація, що він з семи часов до дев'ятнадцяти відчинений. І не можна там курити, і не можна, якщо заходити з твариною, то вона має бути на поводку. Отак має виглядати туалет. Ми вийшли тут до озера, вже вечеріє, і зараз якраз прибуває переправа з того берегу. З одного берегу до іншого десь п'ятсот метрів. І людей перевозять, і автівки, все. І ще така соціалістична назва «Піонір». <laughs> Тут позаду мене хочуть загрузити, мабуть, оцей човен у переправу. Його і зараз знімають з прицепа. Така собі сільська човнева ідилія. Ліпно фішинг. Залива дуже велика, я не знаю, скільки тут кілометрів квадратних, але дуже приємний такий вітерець, мабуть, ви всі його чуєте. Пахне трошки водою, трошки рибою. Тут така невеличка будка, написано каса, а за нею пляж. Ми не знаємо, чи це для цієї переправи, чи для чого ця каса. А там ось є розпис, коли і що їде. Одна особа двадцять кронів. Перевести велосипед коштує тридцять кронів. І всі ці, і всі ці ціни. сто шістдесят кронів коштує велика машина, щоб її переправити з одного берега на інший. Піщаний пляж, дуже приємний, чистий. Воно баскетбольна, біч баскетбол площадка, зліворуч якийсь бар з напоями, туалети є там. Тут починається місто, і там на задньому плані ще є якась їдальня чи бар, чи можна перекусити. Звідси я ще бачу, що це не тільки туалет, це і душова там є. Пляж зовсім не малий, можна сісти на травичку. Ось тут є якісь човни надувні. І ми виходимо до кемпінг-плацу. Тут люди на своїх вонмобілях. По дорозі зустрілась мені така карта Nordic Walking Horni Plana. І всі-всі путі, оце цей населений пункт, і всі дороги, які можна пройти, отут показані. Ми були зараз отут на причалі, а ночуємо ми тут десь.
Кожна ця дорога описана чешською і австрійською мовами. <laughs> Це австрійський флаг, німецькою мовою написано все. Бо тут Австрія поруч.
Das ist die blaue Route.
Stifterrunde. Eine circa fünf Komma fünf Kilometer lange reiche Route, die auf dem Marktplatz in Horni Plana Oberplan beginnt und auf dem markierten Adalbert Stifter Lehrpfad führt. Unterwegs genießen Sie einige wunderschöne Ausblicke in die umliegende Landschaft. Тобто описана оця дорога, вона п'ять з половиною кілометрів. І дуже гарні ландшафти там. Тут біля школи величезний клен, і в ньому стільки птахів живе, <laughs> стільки співів. Послухайте. А це школа. Хоч населений пункт невеликий, трошки більше, ніж одна тисяча населення, але є школа. Закладні школа. Крізь фотографую каналізаційні люки. Planet Pam. Йдемо такою вуличкою, там впереді вже сіяють лампіони. І Міша вже принюхується, чим пахне. Сьогодні на вечерю я їжу смажену качку на овочах, а Міша якісь, я, я, якусь свинину, я з цим, що це таке, клюквений соус. Називається Böhmische Knödel. Оцей білий хліб на пару. Ось тут ми повечеряли. А тут я знайшла отакий вказівник Horni Plana. Знайшли тут такий плакат, як ця вулиця виглядала, коли в тисяча дев'ятсот восьмому році нічого не змінилося. Дерева виросли. Є будівлі такі <laughs> з смішними назвами. Квітінка у карлика. Тобто квіточка у карлика. Резна квітні, зрізані квіти, ркова квітні. Тобто це тут цвіточний магазин флорист. Є секонд-хенд. Знайшли ще одну дуже гарну будівлю таку з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Я чомусь думала, що це може ратуша, бо вона в самому центрі. Але нема ніяких вивісок, ніяких табличок. Зайшли ми в якийсь двір. Тут все так ще дуже-дуже соціалістично. Топлять, мабуть, дровами.
Соціалістичні гаражі. Приватний сектор виглядає вже набагато привабливішим. В одному з таких будівель живемо ми, але там не живуть володарі, вони живуть десь в іншому місті, а в нашому будинку тільки апартменти, які вони здають. День вже йде до закінчення. Такі тут у нас гарні пейзажі, а взимку можна, мабуть, купатися у цій бадейці. Тут дуже багато зимових видів спорту. Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа.
Já jsem říkal, hele, vy chcete hrát, já chci vítězit. To musíme sloučit. Chlastejte si, dělejte si, co chcete.